Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я готую українську страву мачанку. Ця страва готується з різних видів м'яса чи грибів у білій підливі зі сметаною. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд.
Для мачанки нам знадобляться такі інгредієнти. Головний інгредієнт – це напівжирна свинина, у мене підчеревок, гриби, цибуля, сметана, вода, спеції та борошно. Насамперед нам потрібно зробити шкварки. Нарізаю підчеревок. Викладаю підчеревок на сковорідку і обсмажую його з усіх боків. Маємо такі апетитні шкварки, тепер додаю нарізану одну велику цибулю. Або дві маленьких беріть. І підсмажую разом зі шкварками. Цибулька підсмажилася ось до такого стану. Тепер додаю сюди трішки грибочків. В мене це свої домашні з лісу гриби. Відварила їх і додаю. Можна додати штучок 5 шампіньйонів. Тепер до м'яса і грибів додаю 100 мл води. Прикриваю кришку і буду тушкувати хвилин 10-15. Солимо, перчимо за смаком. Додаю декілька листочків лаврушечки і заливаю це все сметаною або вершками. Перемішую і ще протушкую декілька хвилин. Тепер беру 150 мл води і 1 столову ложку борошна і з'єднаю це все.
І вливаю сюди борошно з водичкою. Все гарно перемішую, дам мачанки закипіти і все готово. Буквально хвилина-дві хай прокипить. Беремо шмат паляниці, розрізаємо її ось так, тільки не дорізаю до краю. І тепер накладаю ось сюди шкварки, грибочки. І ось такий хот-дог по-українськи.
Подають мачанку гарячою, часто зі свіжою зеленню, квашеними огірками чи капустою або зі склянкою кислого молока та коржами. Ця страва гарно підходить для холодної пори року, оскільки гарно насичує та зігріває. Страва дуже калорійна, тому хто слідкує за калоріями, але все ж хоче насолодитися смаком цієї страви, пропоную жирну свинину замінити на телятину або курятину. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити майбутні рецепти. Всім щиро дякую за перегляд та підтримку.